Вітаю вас, ви на каналі Viper сто п'ятдесят, у нас нове відео. І сьогодні ми вирішуємо, який усе таки мотоцикл їде краще по польовій дорозі, мотоцикл Viper сто п'ятдесят чи мотоцикл Viper двісті. І зараз ми подивимося, який з них буде мотоцикл краще їхати по польовій дорозі. Але ви одразу пишіть мені у коментах, що я не годен їздити. Бачите, уже мотоцикл Viper пішов у закат, я не можу його догнати, хоча тут дорога вполне нормальна, скажімо так, даже хороша дорога, по ній можна валити. Пишіть мені в коментах, що по такій дорозі треба сотку їхати, а я їду сорок кілометрів на годину, а то й менше. В общем, пишіть у коментах, що я не вмію їздити, і прочі коментарі, що мені не потрібен мотоцикл, що мені потрібна машина чи велосипед такого от плану. Тому що їздити я дійсно не вмію, по такій дорозі я не люблю їхати сотку. Хоча дорога, ви самі бачите, яка тут, можна їхати спокійно сотку. Набігайте ендуристи, хто їздить на мотоциклах ендуро, пишіть, що ви тут навіть і більше поїдете сотки. Дорога тут дійсно хороша. Тому і одразу видно результат, який мотоцикл краще їде по такій польовій дорозі. Тобто кращий мотоцикл є мотоцикл Viper сто п'ятдесят, а Viper двісті не кращий мотоцикл, хоча мотоцикл Viper двісті він також хороший. Усім пока, до нових відео і не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал Viper сто п'ятдесят.